Усім привіт! І найперше хочу вибачитись за те, що дуже довго не знімав відео. А сьогодні я буду робити американський середній танк часів Другої світової війни M4 Sherman. Почнемо з ходової частини. Беремо тут деталь 10 на 6, 1 на 6 і 4 на 6. Знизу 4 пари коліс, ну і скріплюємо деталлю 2 на 6. Далі задні катки. Стандартно, як завжди, деталь 2 на 4 і деталь 2 на 2. До них зверху кріпимо деталь 2 на 6 високо. Передні катки такі самі, як задні, але зверху кріпимо 6 ось таких деталек і на них ще зверху ось такі деталі. Ось тут в мене суцільно на 2. Можете кріпити як і на одну, так і на дві. Ось так. І кріпимо спереді. Далі візьміть деталь 1 на 6 високу і деталь 1 на 4 тоненьку. Це кріпимо тут. І з протилежного боку аналогічно. Далі візьміть деталь 1 на 6 і її кріпимо ось тут. І ще дві деталі 1 на 6, а зверху на них прикріпіть деталь 1 на 8 тоненько. Одну з цього боку кріпимо, іншу з цього. І деталь 1 на 6 тоненька.
Далі візьміть деталь 1 на 6, ой, 1 на 8, тоненько кріпимо її з цього боку. Далі візьміть деталь 2 на 4 тоненьку, до неї зверху прикріпіть деталь 1 на 4 високу і згиналку. Це кріпимо ось тут, щоб згиналось в цю сторону. Далі за цим беремо деталю 2 на 8 і до неї прикріпіть ось такі дві конструкції з звичайних двічок. Далі деталь 2 на 8. Далі 1 на 6. І далі деталь 2 на 6 і поверх неї деталь 1 на 6. Це кріпимо ось тут. І далі деталь 1 на 8. Після цього візьміть деталь 2 на 8 і до неї причепіть ось таку конструкцію з детальки 2 на 2 і з детальки 1 на 2. Це кріпимо ось так. З протилежного боку аналогічно, дзеркально. Далі деталька 1 на 2. Теж кріпимо одну з цього боку і одну з цього боку. І далі візьміть деталь 1, точніше 2 на 8 і до неї причепіть ось цю детальку. Кріпимо це ось тут.
І аналогічно з протилежного боку. Далі треба зробити ось таку конструкцію. Тут в основі у нас знаходиться деталь 2 на 6. На неї прикріплено дві ось таких деталі і одна така деталька. І тут в проміжку у нас має стояти кулемет. Я його зробив ось так. Берете дві таких детальки, одну ставите так, іншу перевертаєте. І тут у нас ось така деталь. Складаємо їх ось так і просуваємо деталь. Друга оця деталька потрібна для того, щоб наш саме оця от деталь, щоб вона не вилітала. Я не знаю, чи у вас так само, але у мене чомусь, якщо просто взяти одну детальку, то воно буде вилітати. Сильно розхитано. І кладемо наш пулемет сюди. Потім можна, якщо що, налаштувати собі по довжині. І заставляємо це все в проміжок от сюди. Ось так у нас виходить. І далі беремо і робимо ось таку конструкцію. Тут у нас деталь 1 на 6, 1 на 4 і ще одна деталь 1 на 4. Їх поки що кладемо в сторону. І ще отака конструкція з детальки 1 на 4 тоненької і 1 на 2 тоненької. Скріпляємо між собою все це ось таким чином. І у нас виходить такий борт. Ось. Їх треба дві штуки, один з цього боку і з іншого боку. Але поки що їх відкладемо, я трошки з ними поспішив.
Спочатку зробіть ось таку конструкцію. В основі у нас деталь 1 на 6 і зверху начіплені ось такі детальки і одиночні. Ну, тут суті немає, просто кладіть ось такі деталі, скільки у вас є. І тут деталь 1 на 2 і теж такий дошечок зроблений. Ось так все має получитись. Загалом довжина 9. Ось. І це ми кріпимо ось тут. Ось таким чином. Прикріпили. І далі отут кріпимо цю нашу деталь. І ще беремо деталь одиничку і ось таку детальку. І кріпимо в кінці. Получається у нас ось так. Тепер беремо наші борти, які ми вже склали. Дві штуки. Один ставимо з цього боку, інший борт аналогічний ставимо з протилежного боку. Ось так. Тепер візьміть дві детальки 1 на 6 тоненькі, скріпіть їх між собою. Візьміть деталь 1 на 8 і зверху накладіть гладенькі деталі. В моєму випадку це одинички по краях і одна деталь четвірка. Ось. Ось так от скріплюємо і кріпимо позаду. Ось тут.
Тепер візьміть 4 деталі четвірки 1 на 4 і зробіть ось таку конструкцію. Це нижня частина крутилки. Ось такої крутилки, це верхня частина. Ось, і це все заставляємо сюди. Ось так. І тепер далі беремо детальку, зараз відкріплю і покажу вам. Беремо ось таку деталь, до неї кріпимо двієчку ось таку і кріпимо це все ось тут. Аналогічно з протилежного боку те саме. Тепер далі знову та сама деталь, але вже гладенька двієчка зверху. Далі іще одна. І з протилежного боку так само аналогічно, дві таких деталі. Далі просто візьміть таку детальку і прикріпіть одну з цього боку, іншу з цього боку. Ось так. І тепер це все будемо покривати зверху. Для початку візьміть деталь 1 на 8 тоненьку. Її кріпимо ось тут, зверху на оці наші дві детальки. Ось так от. Далі деталь 1 на 4 кріпимо тут і перед нею одиничку. Кріпимо ось тут. З іншого боку аналогічно, деталь 1 на 4 і одиничка.
Ось так. Далі візьміть деталь 2 на 6 і знизу до неї прикріпіть деталь 1 на 4. І зробіть таких дві детальки дзеркально протилежні. Ось так. І це ми кріпимо ось тут, щоб наша оця от двієчка збігалась з нашою четвіркою. Прикріпили. І в кінці деталь 2 на 4 ось тут. Далі дві гладенькі деталі 2 на 2. Одну тут, іншу тут. Все, в принципі, з корпусом майже готово. Лишається останній штрих. Берете деталь 4 на 6 і деталь 2 на 6. Скріплюєте їх за допомогою деталей 1 на 4, ось таким чином. І кріпимо це все на оцю детальку. Кріпимо оцим місцем. І нахиляємо. Получається у нас такий наклон. В принципі, корпус готовий. Відкладаємо його поки що в сторону. І робимо башню. Башня робиться досить просто. Для початку берете деталь 4 на 4 і деталь 1 на 4. Це зверху і знизу. У мене деталь 1 на 4, 1 на 4, 2 на 4 і 1 на 4. Ось так між собою це скріплюєте, робите основу. І далі берете ось таку детальку 2 на 4, кріпите її ось тут. І зараз нам знадобиться дуже багато ось таких деталек. 4 ми кріпимо з цього боку. Далі 2 ми кріпимо з цього боку, ще 2 з цього боку і ще 2 спереду.
Ось так. Далі, в принципі, це можна відкласти. І візьміть детальку 2 на 4 і дві детальки 1 на 4. Ну, або можете, в принципі, взяти дві деталі 2 на 4. Ролі не грає. Візьміть дві ось таких детальки, кладіть їх сюди. Далі вам треба деталь 2 на 3 і деталь 1 на 2. І також ось така деталька. Беремо цю деталь, кріпимо ось тут і зверху накриваємо цим. Все дуже просто і ясно. Робимо дві таких деталі і кріпимо ми це ось тут. Ось так має вийти. Далі це ставимо і беремо знову ж таки дві такі деталі. Далі зробіть ось таку конструкцію. Тут, значить, деталь 2 на 4, дві детальки 1 на 4, покриті вони двома деталями 2 на 2 гладенькими. І тут дві деталі 1 на 2. Ну, думаю, розбирати не треба, тут все ясно і зрозуміло. Це кріпимо по боках, ось так. І прикріпляємо ось тут позаду. Кладемо в сторону і робимо маску гармати і саму гармату. Гармата дуже просто робиться, це логічно. 4 ось такі детальки. Маска робиться з деталі 2 на 4, з двох детальок гладеньких двієчок і двох ось таких двієчок. І поверх них ще одну таку ставимо. Все, маска готова. Гармату прикріпляємо і кріпимо на ці дві деталі. Ось так от прикріпляємо і покриваємо зверху. Беремо деталь 4 на 6, отут люк ставимо і тут таку детальку ставимо. Кріпимо це ось так. І спереду ще деталь 1 на 4.
Все. Башня готова. Знизу прикріпляємо нижню частину, не нижню, а верхню частину крутилки. Ось тут. Прикріпили, беремо наш корпус і приєднуємо. Все. Танк Шерман М4 готовий. Конструкція досить легенька. Ну, може, я зняв трохи заплутану, ну, думаю, не сильно. В принципі, деталі тут всі, ну, не рідкісні, а звичайні такі, в кожного є. Так що, хто хоче, хто може, хто має бажання, нехай собі зробить. Танк робиться легко, деталі легко знайти. І, в принципі, танк досить непоганий, як на мене. Ну, в принципі, гадаю, що я вам його добре показав. Ну, в принципі, все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь. Хто ще не підписався, коментуйте, ставте лайки. І дякую всім за перегляд. Всім па-па.